Так, хлопчики, дуже раді, що сьогодні вийшов такий рівний запеклий турнір. І ще більше радує, що ви на рік молодші проявили характер і стали переможцями того турніру. Ми вирішили з тренерами нагородити кращих гравців в кожній команді, щоб не відокремлювати, хто там. В вашій команді кращий гравець турніру Бохняк Артем. Є? Вітаємо. І також нагороджується КЗ «Рух», 2015 рік народження, переможці турніру. Капітан.
Всі капітани, всі разом.
Підходимо, беремо кубок і медалі вам кожному. Хлопчики, підійдіть, ще медалі вам.
Дай, тренер. Тримайте.
Тримай.
Володька, тримай. Ти бери теж.
Тримай.
А ми такі мали тільки друге місце.
Давай з кубком ще потім сфоткаєшся. Вставай.
Я ще не
Давайте робимо фотку десь на гарному фоні. Давайте в ту сторону розвернемося. Ходіть сюди, хлопці.
Ну, ти з льоду, типу, б'є. Типа, розумієш, що, типа, вітер дуже швидко б'є.
Я короче, ви теж заїдете, так? Так? Ну, то я опять хочу. Воротарі по сторонах, Балушка посередині, білий з кубком стоїть. Ні, не присідаємо, всі стояти будемо.
Так, секунду, секунду.
Бери кубок в руки.
А дивіться, є біла лінія, стаємо на білу лінію, хлопці.
Тихо, тихо.
А ну посуньтесь трохи. Балуха, ставай сюди. Трохи сюди посуньтесь, Макар, щоб рівно. От, на лінію.
Віталій, той будинок ззаді, може, то не дуже гарний фон? Вставайте, все, усі усміхайтеся.